Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде огляд посилок. Відповідно, були замовлені ось такі посилочки, адже я збираю літій залізофосфатний акумулятор на 48 вольт. Відповідно, до такого акумулятора потрібна БМС-плата. Отже, давайте переглянемо, які посилочки нам тут прийшли. Це у нас БМС плата тут в комплекті. Давайте спочатку одну переглянемо посилку, потім іншу. Отже, дивимося, що ми тут маємо. Відкриваємо. Так, в комплекті тут у нас що? Балансувальні провідники. Ну, відповідно, два температурних датчики, які під'єднуються ось до БМС-ки. Так, ну і сама наша БМС. БМС у нас, давайте зараз ми її дістанемо, переглянемо її характеристики. Отже, просканувавши відповідно код, ось цей, і можна переглянути на сайті характеристики, зайти на сайт, переглянути повністю інформацію про цю БМС-плату. Це плата JK-BMS. Відповідно, ось її параметри 17S8P. Як ви бачите, струм балансування 0,6 А, робочий струм у нас 80 А, ну і піковий там якийсь струм, відповідно, максимальний, мабуть, 150 А. Вона розрахована на кількість елементів під'єднання від 8 до 17. У мене буде використовуватись вона на 16 елементів, тобто на систему 48 вольт. Так, наступна наша посилка, давайте переглянемо. Так, цю ми відкладемо. Отже, дивимося, прийшла ще ось така посилочка. Так, тут ми маємо, це називається такий BMS LED екран. В комплекті до цієї посилки, тобто до цього екрану йде, як ви бачите, провідники на під'єднання. Ось також з'єднання. Так, що там далі є? Кнопка. Це у нас такі конструкції, як ви бачите, ось на підключення самого екрана, мабуть. Ось покажу так. Де його там, хто буде як монтувати, відповідно, я буду його монтувати на свій акумулятор там. Так, ну і тут вже залишились під'єднання, ось такі гайки-гвинтики. Так, ну і сам наш LED BMS екран. Ось, покажу його з цієї сторони. Все запаковано, його марка. Підключається, відповідно, сюди через роз'єм, підключається далі BMS екран до BMS, відповідно, плати, і він буде працювати разом з BMS платою, показувати характеристики, які відбуваються процеси на літій залізофосфатному акумуляторі.
Ось так буду я все збирати, монтувати. Ну і в наступних відео, думаю, все покажу, коли вже буде змонтована у мене повністю вся система. Тоді в наступному відео, вже думаю, остаточно ви побачите результат всієї моєї праці, як буде працювати, відповідно, літій-залізофосфатний акумулятор з БМС-платою та цим БМС-екраном. Отже, всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!